На Волині уже тривалий час стовпчики термометрів не підіймаються вище нуля. Температура вдень та вночі подекуди сягає -10, -15 та навіть -20 градусів за Цельсієм. Така доволі морозна погода в радість дітям, але є клопотом для комунальників та водіїв. Адже через ожеледицю трапляються чимало аварій. Тож коли очікувати на Волині потепління? У Волинському обласному центрі з гідрометеорології телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили наступне.
Потепління буде на 18, ну і 19 буде такий більш-менш не холодний день, але з морозом 1,6 вночі, а вдень 0, -3. А 20-21 слідуючих два дня буде нічна 3,8 морозу, денна 0,5 морозу, тобто знову відносно трошки холодніше.
Тож стовпчики термометрів все-таки піднімуться, але ненадовго. Справжня зимова погода не покидатиме Волинь ще тривалий час. Стовпчики термометрів триматимуться на рівні 0-5 градусів за Цельсієм.